Говоримо про найважливіше на цю годину. У студії Ольга Грицик і перекладачка жестовою мовою Наталя Дмитрук. Доброго дня. Сьогодні від ранку росіяни атакують Сумщину керованими авіабомбами. Гучно було також і вночі. Один зі снарядів влучив у житловий квартал у селі Стецьківка. На місці влучання зараз працює наша кореспондентка Олеся Боровик. Вона на прямому зв'язку з нами. Лесю, розкажи, наскільки масштабні руйнування, що ти бачиш і чи є потерпілі?
А, так, дійсно, в селі Стецьківка, це Сумська громада, вчора ввечері було особливо гучно. Сюди росіяни ударили кількома одразу кабами. Це було все ввечері, коли люди, зазвичай такі роблять росіяни, коли люди сплять в своїх домівках. І дивом обійшлося, що всі влучання були не прямісінько в будинки, а в житловому кварталі на, ну, на городах цих людей. Тому найбільше постраждали будинки – це фасади. Як ви бачите на відео, це вибиті вікна, пошкоджені ось такі металеві паркани, також дахи дуже пошкоджені. Всього на місці ми нарахували одинадцять будинків, хоча військова адміністрація вже прозвітувала в ранковому своєму зверненні про те, що було аж лише чотири будинки, насправді таких одинадцять, там в когось більше пошкодження, в когось менші. Також в одному з будинків виникла така ситуація, що там був лежачий хворий, його під час ударів кабами, там декілька шкабів було, то його було важко евакуювати. Ну і з нами поділилися одна родина, там маленькі діти, то діти дуже перелякалися, але, на щастя, всі живі. Дивом обійшлося, що люди не постраждали. Зараз вони поки що не лагодять своїх домівок, чекають комісію, аби їм порахували всі збитки та, власне, зафіксували цей злочин росіян. Олю.
Олесю, дякую. Олеся Боровик про наслідки обстрілів Сумщини. І зранку на Херсонщині окупанти скинули з дрона вибухівку на пенсіонерку у селі Антонівка. Жінку госпіталізували з мінно-вибуховою травмою. За інформацією Херсонської військової адміністрації, загалом за добу там семеро поранених, одна людина загинула. Під завалами будинку у Харкові досі шукають п'ятнадцятирічного хлопця. В Де Ес Ен Ес припускають, що з огляду на масштаб руйнувань хлопчик міг загинути. Пошуково-рятувальна операція триває від вчорашнього вечора. Під уламками ще можуть залишатися люди.
Під час хвилини тиші рятувальники чують дзвінки на мобільні телефони, які залишаються під завалами. За уточненими даними від влади, внаслідок авіаудару по дев'ятиповерхівці у Салтівському районі загинув дванадцятирічний хлопець, ще тридцять чотири людини поранені. Рятувальники працюють дуже обережно, бо пошкоджений будинок у будь-яку хвилину може обвалитися. Росіяни вдарили по Харкову вчора пізно увечері. КАБ влетів просто у багатоповерхівку. Найбільше бойових зіткнень на фронті минулої доби сталося на Курахівському напрямку. Наші військові відбили там сорок одну атаку ворога. Противник штурмує також на Покровському і Куп'янському напрямках. Активні бойові дії тривають на Лиманському. А на Харківській ділянці ворог продовжує атакувати наші позиції неподалік Вовчанська і активно застосовує авіацію. За оновленими даними Генштабу, за добу наші бійці вбили і поранили понад тисячу триста окупантів, знищили п'ятдесят вісім артилерійських систем, дев'ятнадцять танків і сімнадцять броньованих машин. Усі безпілотники, що на світанку летіли на столицю, були збиті. Про це повідомили в міській військовій адміністрації. Уламок шахеда впав на відкриту місцевість в Подільському районі. Пожежу, що спалахнула, швидко загасили, але знаємо про вибиті вікна у двох житлових будинках і адміністративній будівлі. Попередньо пошкоджена також високовольтна лінія. Уламки збитого ворожого дрону впали і в Київській області на території містечка для переселенців. Постраждалих чи загиблих немає. Про це сказали в обласній військовій адміністрації. Загалом цієї ночі росіяни запустили сорок три безпілотники. Вони летіли з Курська і Орла, сімнадцять з них були збиті і ще двадцять три локаційно втрачені, три повернулися до Росії і на тимчасово окуповані території. Протиповітряна оборона працювала у дев'яти областях, у центрі, на півдні і півночі. Напередодні пізно увечері росіяни ракетами атакували міст через Білгород-Дністровський лиман на Одещині. Два «Іскандери», що летіли з Криму, були збиті, але ворог випустив ще вісім кабів. Окупанти також вдарили двома балістичними ракетами по Краматорську. Андрія Костіна офіційно звільнено з посади Генерального прокурора України, яку він обіймав з дві тисячі двадцять другого. Указ підписав президент Зеленський. Нагадаю, відставку Костіна у вівторок погодила Верховна Рада. Костін написав заяву одразу після засідання ер ен бе о двадцять другого жовтня, на якому йшлося про численні справи корумпованих членів МСЕК і отримання посадовцями фальшивих інвалідностей.
У канадському Монреалі, де зібралися міністри закордонних справ країн-учасниць саміту миру, обговорили механізми повернення полонених і незаконно депортованих Росією українців. Це один з пунктів формули миру. Українські захисники розповіли також про тортури в російському полоні. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак наголосив, що зараз гостро не вистачає дорожньої карти, яка б забезпечила повернення додому усіх українців.
Ми маємо повернути цивільних полонених. Росія тримає їх у чотирьох стінах роками без розслідування суду. У нас не вистачає ефективних механізмів для їхнього повернення. Я пропоную, щоб наші партнери взяли патронат над конкретними особами.
Я вам розкажу, що таке катування струмом, бо той, хто це не пережив, не може пояснити. Це коли всі твої м'язи занадто напружені. Це коли твоя, твоя спина вигинається подібно до луку. Нащо все це? Чому це робили зі мною? Чому це роблять зараз?
Ілона Маска сьогодні викликають до суду через роздачу грошей виборцям. Мільярдер пообіцяв щодня виплачувати по мільйону доларів за підтримку його петиції про свободу слова і право на зброю. Однак, щоб претендувати на приз, охочі мають зареєструватися на вибори і надати контактну інформацію, а це заборонено федеральним законом. Тепер компанію Маска, яка підтримує кандидата в президенти Дональда Трампа, звинувачують у незаконній лотереї, що спонукала жителів Пенсильванії ділитися особистими даними. У Києві триває форум з вроджених і набутих вад серця за участі іноземних лікарів, який проводить науково-практичний центр дитячої кардіології і кардіохірургії. Напередодні його керівник Ілля Ємець став почесним членом американської спільноти кардіохірургів з вроджених вад серця. У світі таких лікарів лише сто, а в Європі тільки п'ятеро. На церемонії в Чикаго Ємець розповів про роботу лікарів в умовах війни і також про ракетний удар по дитячій лікарні «Охматдит», внаслідок якого була пошкоджена також будівля кардіоцентру.
Our building, Ukrainian Children Cardiac Center.
Наша будівля – це український кардіоцентр, був зруйнований, вікна, двері. Деякі малюки мали вагу лише п'ять сотень грам і мали операції на серці. Тепер тут порожньо. Я дуже злий. Я завжди порівнював наші операції з музикою і мистецтвом, навіть робив деякі процедури під Баха. Тепер замість музики – звуки ракет, а наші лікарі не можуть сховатися в укриття.
Канадські хірурги буквально наново відновлюють обличчя захиснику з Волині. Він отримав поранення на Донецькому напрямку. Іноземні лікарі приїхали до Луцька з волонтерською місією. Кадри до і після операції покаже наш Володимир Миколайчук.
двадцятисемирічний доброволець Валентин пригадує, як отримав поранення під Павлівкою на Донеччині, до останнього утримував позицію. З десятка бійців вижив він з побратимом. Коли відходили, ворог вдарив артилерією.
Потім нас вибили з посадок, які взяли. Ну і нас двоє все живих залишилось. Один без поранення. Ну і я оце отримав поранення це. Ну, якось хлопці добре наші прийшли по нас, забрали. Ми ще шість годин оце так лежали.
Валентин втратив ніс і верхню губу. Півтора року звикав до свого нового відображення у дзеркалі. Соромився виходити на вулицю. Та щойно бригада хірургів українського походження з Канади запропонувала реконструкцію обличчя, одразу погодився. Перша операція тривала дванадцять годин. Лікарі почали формувати новий ніс і верхню губу.
Ми думаємо цей клаптик шкіри перенести, як то називається, skin flap, і зішити зі середини, щоб був добрий доплив крові, щоб то на тому ж тоді положити всі ті кости, які ми будемо вживати в реконструкції носа.
Носовий імплант Валентинові зробили з його тазової кістки. За допомогою комп'ютерної програми створили гіпсову модель обличчя.
Просимо пацієнтів, щоб нам дали фотографії свої перед пораненням. І тоді можна після того, е, уживаючи програми, комп'ютерські програми, е, збагнути точно в трьох розмірах, якої величини той ніс має бути, як він має виглядати.
Кістку закрили шкірою з чола. Коли все загоїться, на Валентина чекає ще видалення рубців і створення форми носа.
Після цієї операції то буде виглядати як великий клаптик шкіри на носі. То буде багато поступових операцій, поки, але буде ніс, який буде мати функцію.
Раніше такі втручання пораненим канадські хірурги проводили лише за кордоном, а тепер приїжджають і в Україну, бо так зручніше для захисників. За чотири дні іноземні лікарі провели вісімнадцять операцій.
Ця співпраця дуже важливий і вагомий поштовх у розвитку новітніх технологій, у допомозі нашим хворим, зокрема, зокрема тому контингенту, який є найважчим і поступає до нас, це військовим хворим.
Набряки після операції у Валентина помалу сходять. Він поки не звикне до себе нового, та тепер частіше підглядає в дзеркало, вже без остраху, і чекає на фінальний етап реконструкції. Із Луцька Володимир Миколайчук, Андрій Гнатюк. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
На цю годину все. Далі марафон продовжують Вікторія Малосвітна і Богдан Машай. Наступні новини об одинадцятій.